Під час резонансу ви можете відчувати декілька вибухів, це може бути серія, але вони будуть схожі один на інший. Єдине, може бути інтенсивність різна. Там спочатку ці вибухи будуть не такі яскраві по переживанням, але чим більше ви в це залучені, цим це буде відбуватися більш яскравіше. І може навіть статися так, що у вас потечуть сльози, і ці сльози будуть наповнені відчуттям таким, може, суміш радощі, суміш вдячності і якимось інших таких, ну, схожих там на ейфорію, мабуть. Не обов'язково, але це може бути. І це дуже гарний маркер. Це якраз говорить про те, що якраз цей резонанс і відбувся. І це дуже круто. Але хочу попередити, що не завжди відбувається резонанс, не завжди. І це може означати тільки те, що це не ваше бажання, воно не може здійснитися, на жаль, це не ваше бажання, або ще не настав той час, або це не та форма, яка необхідна для вас і яку Всесвіт може вам надати. І останнє, що необхідно зробити з тим, щоб запустився оцей процес здійснення бажання, а це відпускання. Це стан, коли потрібно зняти фокус з бажання, щоб більше не перебувати в постійному цьому очікуванні, в цьому напруженні, що ось я хочу, я бажаю, мені потрібно. Ми вже зробили оцей посил Всесвіту, і треба довіритися йому, бо він знає, що робити з цим, він знає, як це вам принести, він відчув цю потребу в цьому, не знаю, там предметі, чи може дії якісь, чи може події. Тому це потрібно от зняти цю важливість, зняти фокус, перевести на щось інше, і тут знову нам допоможе усвідомлення, яке я пропагандую взагалі, і про яке я розповідаю в своїх відео.